13 сімейних лікарів з 13 районів області змагалися в три етапи. Опісля відбіркового туру, окрім знань теоретичних, демонстрували і практичні навички. За сумарною кількістю балів, здобутих учасниками впродовж змагань, суддівська комісія визначила переможців.
На відміну від попередніх років, наші лікарі показують набагато кращі знання. Пов'язано з тим, що лікарі не просто формально оцінюють знання наших лікарів, а члени комісії і дають правильні відповіді і розширяють коло, скажімо так, знань, які мають знати сімейні лікарі.
Нині в області діє 270 сімейних амбулаторій. Лікарі загальної практики обслуговують 80% населення краю.
Як для самих курсантів це і цікаво, і має певне значення, тому що вони обмінюються досвідом. І так для популяризації як такої професії лікар загальної практики сімейної медицини. Бо не секрет, що на даний час випускники не висловлюють великого бажання іменно йти працювати в село лікарями загальної практики сімейної медицини.
Уміння діяти оперативно та вчасно – головне завдання лікаря, переконана абсолютна переможниця змагань. Адже врятований пацієнт – найкращий приз для медика.
Я дуже задоволена. Це професійна підготовка, це покращення своєї, як лікаря, знань. Ми бачимо, що знають інші, можемо показати себе. Вкотре я зрозуміла, що це моя робота, я вибрала її для душі.
Усього судді визначили 6 переможців у 6 номінаціях. Усіх учасників змагань нагородили дипломами, найкращих – цінними подарунками, комп'ютерами та автомобілями.